Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Заповіт старої миші. Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жила стара велика миша, і було в неї троє дітей. Вона була дуже бідна і мала лише головку сиру і коробку печива, яку забула одна поважна пані. Стара велика миша захворіла і відчула, що помирає. Вона покликала до себе своїх трьох дітей – сіру мишку, пищика і пухнастого хвостика. «Діти, – ледве промовила мати, – я помираю і хочу розділити між вами своє багатство. Сіра мишко, тобі я заповідаю велику головку сиру, саме ту, що лежить у вітрині крамниці нашого хазяїна. Тобі, пищику, коробку печива, котру забула одна поважна пані. Пухнастий хвостику, мені дуже шкода, але зовсім немає чого тобі залишити. У тебе є гострі кіхтики і міцні зубки. Сподіваюся, що ти не пропадеш. Сказавши це, велика миша зітхнула і повернулась до стіни, щоб не бачити, як плачуть діти. Коли вона померла, мишенята поховали її, але довго не горювали, а розбіглися по своїх нірках. Сіра мишка, забравши свою сім'ю, переселилася у вітрину крамниці, де лежав сир, який дістався їй у спадок. Уся родина почала будувати у ньому покої та сходи до них. Усім відомо, що миші дуже полюбляють сир, тому кожного дня зникав великий шматок сиру. І одночасно зникали поволі збудовані при ньому покої і сходи. Мишенята так захопилися своїм спадком, що навіть забули про кота, який жив поруч і чекав слушної нагоди, щоб їх з'їсти. Через тиждень від багатства сірої мишки нічого не залишилося. Сім'я добряче погладшала, а житло безслідно зникло.
Кіт давно хотів уже поласувати сім'єю сірої мишки і тому запропонував їй свою гостинність. Сіра мишка, коли ще була зовсім маленькою, не слухала старої миші і тому не знала, що дружити з котом дуже небезпечно. Тільки-но вони перебралися жити до кота, про них більше ніхто нічого не чув. Пищик також думав лише про свій спадок. Він так захопився печивом, що й не помітив, як розтовстів. Хотів вибратися з коробки, але так і не зміг. Кіт смачно поласував іще одним мишеням. А пухнастий хвостик був розумним і трудолюбивим. Не мав багатства, але в нього були гострі кіхтики і міцні зубки. Він познайомився з мишкою шкряботушкою і разом з нею побудував собі затишну нірку і жив дуже щасливо. А кіт не може їх знайти і до цього часу. Діти, якщо ви знаєте, де живе пухнастий хвостик, будь ласка, не кажіть про це коту.